Рівне почало ярмаркувати. Овочі, саджанці та мед. Чим тільки не торгують на вулиці Набережній. Фермери пропонують цю продукцію за цінами виробника, адже продають її без перекупників. Пан Олександр із Сатиєва на землі господарює вже 13 років. На своїх 250 гектарах вирощує зернові, олійні та баштанні культури. Та останні 3 роки найбільше прибутків фермеру приносять овочі. Сьогодні до Рівного він привіз моркву, цибулю, перець та буряк.
Досить таки важкий рік по погодних умовах, особливо зараз осінь дощова, не дає можливості зібрати урожай вчасно і якісно. Ну, але маємо те, що маємо. Мусимо виходити з тих погодних умов, які є, які склалися, і відповідно працювати.
Згадана фермером негода не припинилася і в суботу. Але навіть попри дощ ярмарок зібрав понад сотню сільгоспвиробників. Привезли яйця, рибу та свинину. Порівняно з минулим роком більше торгували саджанцями та насінням. А щоб люд не нудьгував, організатори запросили музик. Захід влаштувало обласне управління агропромислового розвитку спільно з асоціацією фермерів. Організатори пояснюють, такі ярмарки давно стали традицією і на них чекає чи не кожен житель обласного центру.
Вже жителі міста Рівного знають, що в кінці року осінню буде така ярмарка, і забезпечити себе продукцією теж якісною, свіжою, будемо говорити, екологічно чистою і дуже широкого асортименту. Тому що сьогодні на ярмарку буквально є все.
Наступні ярмарки відбудуться 12 та 19 жовтня. Організатори обіцяють, якщо погода дозволить, проводитимуть їх і надалі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».